Слава Україні! п'ятнадцяте травня на календарі, тисяча сто сімдесят сьома доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо інформаційний день на Першому Подільському. Далі поговоримо про атаку окупантів, про вибухи на Хмельниччині, про суд над хмельничанином, який поширював дитяче порно. Я Ольга Захарченко, в ефірі п'ять хвилин на головне. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши сто десять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Росія. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття шістдесяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та у центрі нашої країни. двадцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки таки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина. Сьогодні вночі під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони знищили три ворожих Б П Л А типу «Шахед» на території Хмельниччини. Інформація щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходила. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Дякуємо Збройним силам України. Волочиська громада у скорботі. десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання загинув мужній захисник Будига Олександр Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, житель села Копачівка. Про дату та час церемонії прощання буде повідомлено згодом. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Хмельничанина судитимуть за поширення дитячого порно. Робота правоохоронців почалась тоді, коли через портал StopCrime небайдужі громадяни надіслали посилання на, ймовірно, незаконний контент. Кіберполіцейські встановили особу мешканця Хмельницького, який для отримання додаткового прибутку створив і адміністрував низку веб-ресурсів для поширення протиправного контенту. В результаті проведеної експертизи встановлено, що фото та відеозображення, які розміщувалися на створених хмельничанином сайтах, мають ознаки дитячого порно. Слідчі затримали зловмисника та оголосили йому про підозру. Наразі ж досудове розслідування завершено. За зібраною доказовою базою обвинувальний акт скеровано до суду. За скоєне обвинуваченому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
В Україні станом на сьогодні п'ятсот патронатних вихователів з помічниками опікуються майже тисячу дітьми, які з тих чи інших причин не можуть бути з біологічними сім'ями. На сьогодні послуга патронату реалізовується у двохсот дев'яноста п'яти громадах. У ста дев'ятнадцяти з них вона з'явилася вперше за час реалізації цього проекту. Лідерами за кількістю новостворених патронатних родин є Хмельницька область, а також Чернігівська, Черкаська, Житомирська та Дніпропетровська області. У Хмельницькому змінять маршрути руху громадського транспорту, який курсує через вулицю Інститутська. Все пов'язано з ремонтними роботами по заміні тепломережі. Вони будуть виконуватися на вулиці Молодіжна. Почались роботи учора о двадцятій годині і до моменту завершення ремонту буде змінено рух громадського транспорту. Тролейбуси та автобуси будуть здійснювати рух вулицями Тернопільська та Кам'янецька, без заїзду на вулицю Інститутська. Про зміни інформують в управлінні транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. На сьогодні у Хмельницькому заплановані ремонтні роботи. Хмельницькводоканал повідомляє про призупинення водопостачання за такими адресами: вулиця Кам'янецька на відрізку від вулиці Староміської до вулиці Вайсера, також вулиця Кам'янецька від вулиці Подільської до вулиці Вайсера, вулиця Подільська від вулиці Кам'янецької до вулиці Шестакова. Орієнтовно відновити водопостачання обіцяють о сімнадцятій нуль нуль. Сьогодні на Хмельниччині синоптики прогнозують сильний вітер, який сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Максимальна температура повітря підніметься до сімнадцяти градусів тепла. Проте буде хмарно та дощитиме. Незважаючи ні на що, ми бажаємо вам вдалого четверга. На все добре.